Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дуже дякую всім, хто відвідує, і тим, хто випадково попали на наш канал, хочу вам сповістити, що ми займаємося пошуком по Першій світовій війні в Карпати та на Волині. Зараз сезон Карпат, і ми за допомогою глибинної рамки намагаємося знайти глибокі сигнали та знайти щось цікаве в цих ямах, де скидували всі залишки від війни. Що ж, сьогодні знову звичайний день, сьогодні тепло, ми піднялися і розпочинаємо копати сьогодні першу яму. І зараз вам покажемо, що ми знайшли з самого початку. Так що ж, друзі, першу яму ми зачепили і знайшли ось таких дві лопатки. Ось одна і ось друга. В плачевному стані, але ось вони собі тут лежали, ми копаємо. Що ж, попалася ось така голова. Латунь, десь, напевне, 500-600 грам. Забираємо. З цікавого останнім часом, погляньте, була ось така щітка, скоріш за все, оце щітка, щоб голитися, а ось тут дзеркало. Дзеркало не збереглося, ну і щітка теж, але сам факт. Ось солдати використовували таку щітку для того, щоб приводити себе до порядку. Адже в бій треба йти красунчиком. Ось такі справи. Так, щось цікавого. Попалася нам ось така поливана чашечка. І десь тут було дно таке красиве. А, ось воно. І це є Русіш. Російська поливана така чашечка була. І погляньте, які різні кольори. І синій, і жовтий. Ось така була поливана. Цікава дуже.
Так, хочу показати вам одну миттєвість. Не завжди виходить таке показати. Ось звідси почали копати і так просуваємося, просуваємося. Бо завжди показуємо знахідки вже викопані, бо камера не онлайн, не постійно знімає. Але ось так дерево, повалене дерево. І під низом пухко копаю, копаю, от прям отак як є, пустота. І дивіться, що лежить, як гарно. Бачите? Так воно і лежало. Дивіться. Ви здогадались, що це, правда? Це підсумок. Ось. Бачите, яка краса? Ось так воно в землі знаходиться. 6.
Бачите, продовжую копати, може буде ще щось цікаве.
Копаємо отак яму, вона вже досить величенька. І погляньте, що нам випало. Та-дам! Ха-ха-ха! Просто між гільзами. Знак за відмінну стрільбу.
А от покажи, може буде видно. Ось так воно виглядає. Ось тут такий чорний прошарок, це тутешнє дно, бо є стара ще он хвоя. І десь на цих покладах воно попадаються он і он патрони, бачите, суто на цьому рівні. І звідси мені і випала оця нагорода, якщо кому цікаво, як воно.
Так. <laughs> Ось навіть тут залишки, що воно контактувало з металом. Ти щіточку маєш?
Ні, не взяв.
Ех, тоді пізніше почистимо і вам покажемо. Клас! Вже сьогодні виїзд вдався. Ну що ж, друзі, як без цього? Ще одна чашечка. Що в нас тут? Ага. W70. Скільки ми їх вже знайшли і продовжуємо знаходити. Ось такі справи. Що ж, друзі, як яма без монет, правда? Але погляньте, який момент, якщо вам видніється, були ще паперові гроші. Поруч з металевими монетками. Ось паперові були. Ну, вони вже геть не збереглися. Але сам факт. Були паперові гроші. Друзі, ось такі речі. Маленький ножичок попався. Це якийсь, не знаю, з дому взяв чи з села десь стирав. Такий, щоб ковбасу нарізати. Ну, ось такі справи. Ось доволі таки часто нам попадається. Цього разу більш комплектний олівець. Пролежав більше 100 років. І ось так він виглядає. Олівчик. Він як висохне, розтріскається, от можна так писати. Маслят. Так, і ось там ми вийняли щойно одну лопатку. Ось тут є ще одна. А ось тут є, не знаю, чи видно, кришечка від казанка. Зараз треба буде її обкупати.
Витягнемо, покажемо.
Так, що ж, цей момент настав. Ага, до речі, рідко ми знаходимо. Казанки якось нам частіше, а це кришка. Ну, вона в плачевному стані, якщо чесно.
Але маємо те, що маємо.
Давай ще лопатку зразу за одним дублем.
Так. Ага. О, не витягну, треба підважити. Воно
Зруйнував
там ще сидить.
артефакт.
Ага. О. Ага.
О, ще горнятко є, та?
Так, і ось там ще було горнятко.
Побачив білі.
Все на купу, я не знаю. Просто ось такі скиди. І ти не знаєш, що тобі попадеться. Ну, наразі більше нічого. Що ж, друзі, день доходить потрохи до закінчення. Спекотно і нам важко. Бачите, я весь червоний, весь спітнілий. І ось тут копаю ще одну яму, і там видніється гвинтівка. Є підозра, що вона не ціла, тому що, ну, шевелиться, рухається досить легенько. Зараз ми її опа, витягнемо. Та? Ось такий обламочок. Хоча, до речі, ця частина, як то казенна частина, доволі в бадьорому стані, погляньте. Те, що вона обломана, нічого. Можна ось тут відкрутити. Ну, от якось так. Оця частина взагалі в дуже гарному стані. Тут все, тут все. Ну, Так, 12 за цей рік. А за сьогодні перша. Ну, маємо те, що маємо. Зараз пощупаю. Можливо, ще щось буде. Там, до речі, перед тим, як я копав яму, я знайшов ось частину від граната Дутловського. Ще трішки тут пошпіртаю і, напевно, будемо на сьогодні завершувати.
Так, закопуємося глибше, глибше, глибше. А догори очі не піднімаємо.
Та, погляньте, тут є спинка. О, вона, до речі, міцно, міцно стоїть, треба їй буде її.
Міцно.
Так,
Та бери великою вже. Нема часу. Ми цю яму копаємо дуже в темпі, бо вже час нам закінчується. О. Тих, тих, може з пікілем, бляха. Та ти що, ще з куском шкіри.
ну, зі задньою спинкою. О, гарно в томпаку. Томпакове.
Бачите? Яка краса гарна.
Ну, зараз пощупаємо, можливо, буде і пікель цілий.
Може курка за куткудача.
Ну.
Ще на кінець дня може і нам і пощастить. Дивимося.
Що ж, під кінець дня маємо ще ось таких дві гранати Рдутловського. Ось тут вони собі і будуть спочивати. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. День підходить до кінця і наші сили теж. Що ж, сьогодні був такий посередній результат, але ми і цьому раді. Дякую всім, хто підтримує наш канал, вподобайками, підписками. Побачимося наступного разу. Бережіть себе, бувайте. Що ж, друзі, повертаючись з сьогоднішньої нашої поїздки, ми завітали до наших товаришів в Тисів. Тут є дуже крутий музей, і ми хочемо кілька миттєвостей вам показати, що тут у нас знаходиться. Слово передаємо власнику
Віктору.
Віктору.
Ну, доброго здоров'ячка. Ну, перш за все, я хочу подякувати, щиро дякую за візит до нас. Мене звати Віктор Савчук, це наш музей. Сьогодні буду дуже коротко, коротко скажу таке. У нас сьогодні особлива подія, бо тому що у нас є сьогодні виставка, презентація, благодійна презентація, тобто кошти, які ми зберемо, обов'язково прийдуть в ЗСУ. У нас особлива презентація шоломів Першої світової війни. Я такий коротенький вступ скажу і хочу вам сьогодні спрезентувати цього чоловіка. Людина, яка насправді створила чудо, це оці красені. А далі він розкаже сам про себе, а потім пізніше про музей ми поговоримо.
Я Євсенєв Анатолій, мене, можливо, хтось знає, хто не знає. Я займаюся реставрацією старовинних шоломів, таких як Піхельхельм. Сьогодні виставляю тут свою перше, це дебют, свою колекцію. Тобто є пару хвилин, прошу до уваги, подивіться. Різноманітність шоломів, це епоха Першої світової війни, кайзерівська армія. Починаючи від піхотних, закінчуючи штальхельмами. Шако, улани, гусари. Ще завтра один день, завітайте.
Ну, і в свою чергу я ще долучуся до нашого музею. Пане Романе, ще хочу представити. Це теж співорганізатор, мій товариш. Разом копали, разом будували цей музей. Музей чи побудований на чому? На основних наших трофеях, тобто те, що подарувала нам матінка земля. В музеї представлені знахідки від енеоліту доби бронзи, початок нашої ери, часи Русі, середньовіччя, Перша світова війна, міжвоєнний період, Друга світова війна, УПА, ну і до сучасної війни.
І сьогодні.
На жаль, але так воно є, вже історія будується при нашому житті.
Буде бажання, заїжджайте до нас в Тисів, покажемо більш детальніше, бо тому що тут довгий час, треба кожен розглядати, пояснювати. Я щиро дякую хлопцям, що завітали до нас. Направду, сильно тішуся знайомству, по-перше. По-друге, те, що теж хлопці роблять, це унікально. Я прошу відвідати їх канал, бо канал україномовний, крутий, класний канал з крутими знахідками. Так що завжди буду радий вас бачити знову.
Дякую. Все, так що ось такі в нас справи. Теж дуже крутий музей. Відвідуйте, цікавтеся і побачимось наступного разу.